Замість того, щоб посилати свого хрещеного батька в суд, відповідач міг би сам прийти і подивитися, що саме він виписав. Наш кейс має серйозну відмінність. Зокрема, я є громадянином України, який перебуває на контрольованій території. І як автор закону про санкції окремо наголошую, що дія закону не розповсюджувалася і не може розповсюджуватись на громадян України, які перебувають на підконтрольній території. І для них є конституційно захищені права щодо іншого способу розгляду їх. Взаємовідносин з державою разом з тим заявник, наскільки мені відомо з офіційної інформації офісу президента не є організаним І це означає, що це абсолютно інший правовий режим застосування закону президента. Друга позиція. Я хочу наголосити, що також суттєво відмінність, що проти мене незаконно, неконституційно і позасудово запроваджені санкції України, а проти заєвника запроваджені санкції США. І в даному випадку ми окремо розглядали питання щодо синхронізації санкцій. Разом з Європейським Союзом і Сполученої Штатами Америки бо це і була прохання української держави. Те саме можна було би розповсюдити і на його партнери партнера діючої влади пана Пахнова, коли петицією з необхідною кількістю підписів було звернення до офісу тоді, на відміну від переслідування політичних опонентів, ні президент, ні облас, ні Кабінет міністрів підстав для запровадження санкцій, в тому числі через синхронізацію санкцій Штату на Америки, не знайшли. Я маю ще достатньо аргументів точно з пропущеними термінами, але звертаюся до Високого суду відмовити взаємнику, тому що. Já me